Дорогою в Вашингтон вирішив підвести підсумки останніх днів, і вони надзвичайно небезпечні і жахливі. Другий день поспіль іде боротьба месників. Вже підірвали вибуховий пристрій під Т Ц К в Павлограді, і посіпаки влади заявляють, що такі випадки можуть почастішати, що це йде диверсія з боку Російської Федерації. Я не виключаю і такої точки зору. Диверсії ці просто, ну, як гарне зерно чи погане зерно в гарну землю піде і проросте, тому що українці незадоволені, категорично не сприймають і ненавидять цю драконівську бусифікацію, яку називає влада мобілізацією. Мобілізація – це коли влада, як в старих фільмах, райком закрит, всі ушли на фронт. Мобілізація – це коли мобілізовані державні ресурси, всі державні службовці працюють на перемогу, на війну, на фронт. А коли держиморди заброньовані, а воюють прості українці, та ще їх пакують як курей, то це закінчується от підривами Т Ц К, закінчується стріляниною людоловів. І це буде посилюватися, якщо влада не перегляне свою політику, не покаже власним прикладом, ідучи на фронт, не підуть, поки не підуть туди на фронт всі ті, хто під присягою і давали її служити українському народу, а простих громадян остануть в спокої. Якщо, звичайно, вже закінчиться всі ті, хто дали присягу і всі роки жили за наші з вами податки, ну тоді суспільство буде приймати рішення, у який спосіб, чи спосіб лотереї, чи, можливо, якийсь інший спосіб будуть мобілізуватися всі інші. Але зараз поперед воза ставити, віз ставити поперед коней, це неправильно і несправедливо. І тому українці це не сприймають і не будуть сприймати. Другий день поспіль, другий день поспіль, і це може ширитися. Це стає вже небезпечно для нашої держави. Абсолютно вірно, і можуть пострадати інші невинні люди, які не мали відношення до бусифікації і людоловства. Тому, друзі, слідкуємо за цими новинами, буду цю позицію доносити теж сенаторам Сполучених Штатів Америки, з якими, сподіваюся, проведу більш тісні плідні зустрічі, ніж попередній поїздки, і буду розказувати, що Україні, на жаль, немає цінності, не залишилось цінностей, які українці хотіли би захищати. Не хочуть вони захищати брехуна Зеленського, якого, до речі, вже й сам Трамп каже, що він натякає, що він нелегітимний. І він та спецпредставник України Кіт Келлог говорять, що треба провести вибори. І, звичайно, на фоні всієї цієї бусифікації, знищення прав і свобод, закритих кордонів, корупції, продовжуючи, ну і цього шкандалю ю ес ей ді, події будуть розвиватися дуже швидко. Тому, друзі, тримаємо кулачки за Україну. Молимо Бога, щоб нас відвело. І молимо Бога, щоб послав прозріння Зеленському, що таки треба спокутувати гріхи і виправлятися, інакше буде пізно. І бумеранг вернеться з такою силою, що і йому буде непереливки. Що він не думає про себе, йому затьмарило розум, то хай подумає теж про своїх дітей, тому що, ну, в громадянських війнах, в революціях, ну, згадайте тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік.
Страдали і невинні люди, і сім'ї тих покидьків, які свого часу довели народ до такого стану. Тому, друзі, борімося, поборемо, хай нам Бог допомагає, слідкуйте за останніми новинами. Сподіваюся, що в Вашингтоні ми зможемо, в Вашингтоні буде український тиждень, ми зможемо переконати, донести американську владу, щоб вони не згортали допомогу, щоб допомагала, щоб ця допомога була ефективна, щоб вона не розкрадалася нашими держимордами і бандою Зеленського, а йшла справді для підтримання обороноздатності, для збереження українського потенціалу, українського бізнесу і самих українців, щоб українці відчували цінність української держави, а не так, як зараз, розбігалися куди подалі і казали, та слава Богу, що я звідти вирвався, вирвався з цієї в'язниці. Якщо поділяєте мою точку зору, підтримуйте, якщо ні, мені цікаво в коментарях читати аргументи. Аргументи, якщо ви не згодні, а просто поливати мене матюками і якимось дурними звинуваченнями, Еф Ес Бе і все решта, ну залишіться для якихось недолугих. Save Hope, Save Ukraine. Збережіть freedom, opportunity, private property. Збережете Україну.